Українська народна казка Котигорошко. Жив собі один чоловік. Мав шестеро синів та одну дочку. Пішли вони в поле орати і наказали, щоб сестра винесла їм обід. Вона каже: "А де ж ви будете орати? Я не знаю." Вони відповідають: "Ми будемо тягти скибу від дому аж до тієї ниви, де будемо орати. То ти за тією борозною і йди." Поїхали. А змій жив на тім полі у лісі, та взяв ту скибу, закотив, а свою витяг до своїх палаців. От вона як понесла братам обідати, та пішла за тією скибою. І доти йшла, аж поки зайшла до Змієвого двора. Там її змій і вхопив. Поприходили сини ввечері додому та й кажуть матері: "Весь день орали, а ви нам не принесли й пообідати." Як то не принесла? Адже Оленка понесла, та й досі її немає. Я думала, вона з вами вернеться, чи не заблукалась? Брати й кажуть: треба йти шукати її. Та й пішли всі шість за тією скибою. І зайшли таки аж до того Змієвого двора, де їх сестра була. Приходять туди, коли вона там. Братики мої милі, де ж я вас подіну, як змій прилетить? Він же вас поїсть. Коли це і змій летить? А, каже, людський дух пахне. А що, хлопці, битися чи миритися? Ні, кажуть, битися. Ходіть же на залізний тік. Пішли на залізний тік битися. Недовго й билися, як ударив їх змій, так і загнав у той тік. Забрав їх тоді тільки живих та й закинув до глибокої темниці. А той чоловік та жінка ждуть і ждуть синів, немає. От одного разу пішла жінка на річку прати. Коли ж котиться горошинка по дорозі. Жінка взяла горошинку та й з'їла. Згодом народився в неї ще один син, і назвали його Котигорошком.
Росте й росте той син, як з води. Небагато літ, а вже великий виріс. Одного разу батько з сином копали колодязь. Докопались до великого каменя. Батько побіг кликати людей, щоб допомогли його викинути. Поки батько ходив, а Котигорошко взяв та й викинув камінь. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли. Так злякались, що в того сина та й сила така, та й хотіли його вбити, а він підкинув того каменя вгору та й підхопив. Люди і повтікали. От копають далі та й докопалися до великого шматка заліза. Витяг його Котигорошко та й забрав. От і питається раз Котигорошко в батька в матері. Десь повинні були в мене бути брати й сестри. Е, кажуть, синку, була в тебе і сестра, і шестеро братів, та таке й таке їм трапилось. Ну, каже він, так я ж піду їх шукати. Батько й мати умовляють його. Не йди, сину, шестеро пішло та й загинуло. А що ти один, щоб ще й там загинеш? Ні, таки піду. Як же таки свою кров та не визволити? Узяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. Скуй, каже, мені булаву та велику. Як почав коваль кувати, то скував таку, що в силу з кузні винесли. Взяв Котигорошко ту булаву, як замахнув, як кинув вгору, та й каже до батька. Ляжу я спати, а ви мене збудіть, як летітиме вона через дванадцять суток. Та й ліг. На тринадцяті сутки гуде тая булава. Збудив його батько, він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об його, так і розкололася надвоє. Він і каже: ні, з цією булавою не можна йти шукати братів та й сестру, треба скувати другу. Поніс її знову до коваля. На, каже, перекуй, що було мені. Викував коваль ще більшу. Котигорошко і ту шпурнув угору та й ліг знову спати на дванадцять суток. А на тринадцяті сутки летить тая булава назад. Реве, аж земля труситься. Збудили Котигорошка, він схопився, підставив пальця, булава як удариться об нього, тільки трошки зігнулася. Ну, з цією булавою можна шукати братів і сестру. Печіть, мамо, буханці та сушіть сухарі. Піду.
Узяв ту булаву в торбу буханців та сухарців, попрощався, пішов. Пішов за тією скибою, за тією давньою, що ще трохи знати було, та й знайшов ліс. Іде тим лісом, іде. Коли приходить до такого великого двора. Входить у двір, тоді в будинок, а змія немає. Сама сестра Оленка вдома. Здорова була дівчино, каже Котигорошко. Здоров був, парубоче. Та чого ти сюди зайшов? Прилетить змій, то він тебе з'їсть. Отже, може, і з'їсть. А ти хто ж така? Я була одна дочка в батька й матері, та мене змій вкрав, а шестеро братів пішло визволяти та й загинуло. Де ж вони, питається Котигорошко. Закинув змій до темниці, та не знаю, чи ще живі, чи, може, вже й і попілець потрухли. Отже, може, я тебе визволю, каже Котигорошко. Де тобі визволити? Шестеро не визволили, а то б ти й сам, каже Оленка. Дарма, відказує Котигорошко, та й сів на вікні, дожидається. Коли це летить змій. Прилетів, та тільки в хату зараз. Ге, каже, людський дух пахне. Де б то не пах, отказує Котигорошко, коли я прийшов. Агов, хлопче, а чого тобі тут треба? Битися чи миритися? Де ж то ми вже миритися? Битися, каже Котигорошко. Ходім же на залізний тік. Ходім. Прийшли, змій каже, бий ти. Ні, каже Котигорошко, бий ти попереду. От змій як ударив його, та по кісточки і увігнав у залізний тік. Вирвав ноги Котигорошко, як замахнув булавою, як ударив змія, вігнав його в залізний тік по коліна. Вирвався змій, ударив Котигорошка, і того по коліна ввігнав. Ударив Котигорошко вдруге та по пояс змія загнав у тік. Ударив втретє і зовсім убив. Пішов тоді в льохи темниці глибокі, одімкнув своїх братів, а вони тільки-тільки но ще ще живі. Забрав тоді їх, забрав сестру Оленку і все золото та й срібло, що було у змія, та й пішов додому. От вам казочці кінець, а хто слухав, молодець.